Окупантам привіт! Російське П В О знову силується щось там захистити на тимчасово окупованих територіях України. Однак подарунки таки долітають до загарбників. Сьогодні було гучно одразу на кількох локаціях. Більше деталей просто зараз на каналі Сейчас. Отже, у середу, шостого вересня, моніторингові пабліки повідомляють про вибухи у тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області. Попередньо, як пишуть у телеграм-каналах, зафіксовано два прильоти на півночі міста. Більше подробиць немає. Будемо чекати на більш докладну інформацію від українського генштабу. Але у тому ж Токмаку загарбники, нажахані активним контрнаступом Сил оборони України на Південному фронті, почали вивозити ЦІННІ РЕЧІ. Так, бойовики вже почали розграбовування місцевих підприємств. Зокрема, вороги обчистили ковальсько-штампувальний завод. Наразі місцевою окупаційною владою розроблено план вивезення цінних матеріалів та інших цінностей захопленого міста, який буде приведений у дію в разі погіршення ситуації для окупантів. Про це розповідають у Центрі національного спротиву. Гучно сьогодні під вечір у Маріуполі. А саме, як пишуть тамтешні спільноти, неспокійно в районі порту. Росіяни стверджують про роботу протиповітряної оборони, а радник мера Петро Андрющенко показав небо над Маріуполем станом на дев'ятнадцяту годину. Російська авіація прямує в бік Запоріжжя, попереджає він. Пізніше ж уточнив, в Кальміуському районі задимлення в районі кварталів. Окупанти, як завжди, все збили, пише він, але з рівня довіри навіть в почекунів в місті проблеми. Кінець цитати. Маріупольський спротив додає, бабахи є у Мангуші за дев'ятнадцять кілометрів від міста. Люди, які там перебувають, кажуть, що була ціла серія. Нарахували із п'ять-шість гучних грюків. А ще Бердянський район теж радісно привітало хлопками, судячи із гучної переклички. Про це, знову ж таки, пишуть у мережі. А ось і вороже П П О, П В О, як там кажуть пропагандисти, появилося на Лівобережному районі. Рівень тривожності на максималках, сповіщає пан Андрющенко. Рясно вродила бавовною, тому очікуємо на подробиці. А я ж нагадаю, що вчора, як повідомляється у пабліках, стався приліт по місцю розташування особового складу російських загарбників у поки що непідконтрольному нам місті Бердянськ. Це підтверджують місцеві мешканці. Я ж зазначу, що незадовго до цього окупанти активно розселилися навкруги найближчого села. Також повідомляється, що вночі у Мелітопольському районі чули потужні бабахи із подальшою детонацією протягом кількох годин. Наробили шуму Збройні сили України і на Донеччині. Вже є докладні кадри, як у противника палала база. Ви ж не хочете це пропустити? Тоді не зупиняйте це відео і приємного перегляду.
Збройні сили України дібралися до Донецька. Звісно, не фізично, бо нині місто залишається окупованим російськими загарбниками, однак зброя нашої армії досить точна і змогла влучити у важливий об'єкт окупантів. А на Луганщині однією ногою на тому світі побував місцевий колаборант. Подробиці дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Успішна робота по ворожій цілі. У вівторок, п'ятого вересня, близько чотирнадцятої тридцять, Збройні сили України вгатили по території, яку контролюють загарбники поблизу селища Миронівський Донецької області. У результаті знищили склад військового спорядження окупантів. Про це повідомило Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. Момент влучання потрапив на відео, ви його бачите на своїх екранах. Це блискуча робота наших захисників. Більше деталей про удар стратком зе ес у не вказало, тому будемо чекати оновлення інформації із офіційних джерел. І тепер до розправи над колаборантами. На голову митного комітету невизнаної так званої Луганської Народної Республіки Юрія Афанасьєвського було влаштовано замах. Його намагалися підірвати у власному будинку. Дані про це надходять із посиланням на джерела в ес бе у. Головний митник квазіреспубліки отримав множинні осколкові поранення голови, шиї, живота і перебуває наразі в реанімації у тяжкому стані. До дві тисячі восьмого року Афанасьєвський був суддею Краснодонського міськрайонного суду Луганської області. Прихильник руського міра має звання генерал-майора. Він є агентом центрального апарату еф ес бе Росії. А ще у терористичній так званій ел ен ер він виконує роль такого собі фінансиста, ватажка ел ен ер Леоніда Пасічника. Слідчий комітет ер еф підтвердив, що на Юрія Афанасьєвського було скоєно замах. За даними російської влади, йому передали мобільний телефон із вибуховим пристроєм. Влада Росії повідомляє, що внаслідок вибуху Афанасьєвський отримав незначні травми, а його двадцятиоднорічний син втратив кілька пальців. Скажу більше, у слідкомі вже навіть відзвітували, мовляв, затримана підозрювана у замаху. Зацитую їхню відписку. Слідством встановлено, що третього вересня поточного року мешканка республіканської столиці передала колишньому голові Державного митного комітету ел ен ер мобільний телефон із вибуховим пристроєм, який було приведено в дію після активації телефону. Кінець цитати. Наразі, кажуть, там зловмисницю затримано. Вона вже дала свідчення у зізнанні. Слідчими проведено огляд місця події, допитано широке коло осіб, вилучено предмети, що представляють інтерес для слідства, і призначено необхідні експертизи.
Що ж, цікаво, що буде далі і чи почує, врешті-решт, зрадник України пісні Кобзона. Стежимо разом. Для цього підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночок, не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок і пишіть, звісно ж, свої коментарі.